Насамперед, під час сесії розглянули депутатські запити. Мова йшла про надання житлово-комунальних послуг у Хусті, які визнали незадовільними.
Ситуація дуже плачевна і дуже непроста. Тому має бути альтернатива. Є пропозиції, ми винесемо на слідуючій сесії це питання на суд ваш депутатський, але до цього треба серйозно готуватися.
Далі перейшли депутати до бюджетних питань. Перше, що затвердили, так це зміни у міському бюджеті.
двісті тридцять дев'ять тисяч п'ятсот різниця в тарифах Хустському водоканалу на погашення заборгованості, п'ятдесят тисяч відновлення малих річок до Фонду охорони навколишнього середовища, чотириста вісімдесят тисяч капітальний ремонт Д Н З номер три, дванадцять тисяч п'ятсот капітальний ремонт вбиральні Кірівська ЗОЖ, п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот меблі для Д Н З. Хочу зазначити, що це кошти цільової субвенції, їхня сума і напрямок використання визначені рішенням обласної ради.
Йшлося і про передачу коштів на здійснення видатків, що враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансферів. До слова, це питання традиційне, виносять його на розгляд щороку.
Згідно бюджетного кодексу, щорічно до першого серпня Мінфін спускає контрольні цифри на охорону здоров'я.
Ця процедура обов'язкова, тому що місто Хуст не має свого лікувального закладу. Тож, аби хустяни отримували медичні послуги у дві тисячі чотирнадцятому, міська рада повинна передати Хустській районній раді у вигляді міжбюджетного трансферу вісімнадцять мільйонів. У Володимира Кащука виникла пропозиція створити додаткову цільову медичну програму, розраховану на міських жителів. Говорили і про реорганізацію та оптимізацію медицини, а також не оминули увагою і акушерсько-гінекологічний корпус, будівництво якого припинилося більше двадцяти років тому. Наразі об'єкт знаходиться на балансі управління капітального будівництва Закарпатської О Д А.
Зараз я написав чергове клопотання управління капітального будівництва начальнику Борташу.
Обговорювали і питання повернення окремим міським вулицям старих назв. Рішення комісії взяли до уваги, проте не затвердили. Створили відповідну комісію, яка за місяць має опрацювати питання, аби ухвалити рішення щодо назв вулиць.